Можливо, дешевше, можливо, п'ятдесят. Так, наступна. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі. М, Не бачу. Ну, типу, куди? Знову тестер. Що це таке? Ложка? Не, ну можно, конечно, такой борщ хлебать нормально, так? <laughs> Вимагаю борща. <laughs> Сюда бігом. Нормас. Так, ну тут, короче, ще ж дисплей є якийсь. І кнопки, але знову ж таки. О, тут ще й кастомна батарейка. У мене така батарейка тільки в вісах є. Нормас. Що це, клей потік чи щось таке? Чи целофан якийсь? Просто целофанка якась. Так, окей, треба буде закупитись такою батарейкою, протестувати. Я так розумію, ну, типу, є ді- дисплей, скоріш за все, що це аля віса. Да, тут ось тара написано, тари, типу. Ну ок. Ложка ваги. До чого тільки не дойдеш. Такого я ще не зустрічав точно. Так, це нам явно не потрібне. А, Подивимось, скільки така коштує ложка. Ну, вона з пластика. Я не думаю, що прям щось дуже дороге, але там гривень сто п'ятдесят двісті може. Може. Запитаю в дружини, якщо їй потрібно, то залишимо собі.